Є таких три класичних типи перебігу розсіяного склерозу: ремітуючі, рецидивуючі, де ремісії, тобто відносно стабільний, хороший стан, стан як при повному здоров'ї до хвороби, змінюється періодами загострень, коли виникають ті чи інші симптоми. І ці загострення, вони можуть бути такими, що ці симптоми взагалі не зникають, вони просто зменшується їхній прояв, і наступне загострення виражається в їхньому посиленні, це називається екзацербація. Такий тип перебігу, як правило, 80-85% пацієнтів, людей з розсіяним склерозом на початку хвороби. 10-15% людей з розсіяним склерозом мають первинно прогресуючий тип перебігу, де від самого початку йде наростання симптоматики. І щоб зрозуміти, що це прогресуючий тип, первинно прогресуючий, це треба спостерігати рік за таким пацієнтом. А коли ми хочемо це пришвидшити, ми виконуємо якраз оці дослідження спинномозкової рідини, виконуючи люмбальну пункцію. Є так званий вторинно прогресуючий тип перебігу, де ці пацієнти з ремітуючо-рецидивуючим розсіяним склерозом десь через 15-20 в середньому років, це дані літератури, когось 25, це максимум, переходять на стадію загострення і появи симптомів, де вже ремісій немає. Які фактори викликаються? Невідомо. Тобто в кожної людини закладений свій тип перебігу. І не вдалося науковцям, вченим, практичним лікарям вияснити, чому в однієї людини це загострення ремісії, а в іншої неухильне прогресування. Невідомо. Ну, зрозуміло, що можна дати такі загальні рекомендації, що якщо вже є оцей тип ремітуючо-рецидивуючий, щоб якнайдовше він був. І так само говоримо про первинно прогресуюче правило номер 1. З моменту постановки діагнозу, підтвердження достовірного розсіяного склерозу, кожна людина з розсіяним склерозом, кожна особа повинна отримувати хворобу модифікуючу терапію якнайраніше. Це єдиний доведений фактор, який пригальмує прогресування симптомів. А далі вже можна давати різні рекомендації. Ну, як можна сказати людині: не нервуйся, не стресуй, не переїдай, не загорай, уникай вірусної інфекції. Ну, тобто книги пишуть, ну якби я вам це казала, ну як, ми ж не в скафандрі живемо, не в пробірці, ми живемо в соціумі. Тому доведений один єдиний фактор – правильне лікування, тривале лікування, постійний нагляд, спостереження за симптомами, вчасний перехід на іншу терапію, коли попередня не працює, тісний контакт з лікарем, виконання всіх приписів лікуючого лікаря, повідомляти лікуючого лікаря про свій стан, регулярно брати препарати, брати в тих дозах і в той час, як написано в інструкції препарату і як рекомендує лікар.